Всім дай Боже здоров'я. Літо все ближче і ближче, а я все частіше і частіше виїжджаю на покатухи. Сьогодні файна неділя, файне сонечко. Ну трошки прохолодно, градусів 13 десь. От. І я вирушаю на Верховину до Назарія Гуцула. Я не знаю, ви знаєте, хто такий Назар Гуцул чи ні? От, ми їдемо з ним знімати TikTok. Я надіюсь, я доїду, мене вайпер не підведе. Будуть якісь цікаві пригоди, цікаві, що буде в відеовлог ставити в YouTube. От. А я, коротше, прогріваю зараз мотик і виїжджаю. Всім файного перегляду. Перша зупинка, стався заправити. От заправився на 500 гривень, думав, не піде. Воно пішло, та ще й лишилося місце. Ну цікаво, датчик палива робить чи ні? То завжди у мене бензину нема. О, де щось показує. Їдемо далі на Верховини. Друга моя зупинка — це заправка ось така у городі, я чисто кави попити. От, надіюсь, кава добре, до речі, дегустуємо, так. Та півбіди біда. Я просто зрані кави не випив, я щось чую, що я зараз засну за рулем мотоцикла. Заїжджаю у Верховинський район.
На траві росою миті настоялося, серед зашарілих вишень до мене дівчина вийшла, у вінку з п'янкої м'яти суджена.
Щось їду, відчуваю, що мені зимно. Дивлюсь туди, а там вже сніг ще не зійшов. Ой, давай. Там гори сніг. Джерело, дивіться, як класно, я просто. О, там коник пасе. Річка. Їду.
Бачиш, ти якраз встиг на сніданок. У нас яєшня буде, дивись, ми вже тут її замісили, бачиш?
О!
Це, коротше, 12 яєць я розбив, додав всякої двіжухи.
То ти кондитер від Бога.
Кондитер, та, я повар сьогодні. Варені роблю, як кажуть.
Назар. О, приїхав, коротше, до Назара гості.
Приїхав до Гуцула.
Привіт. Ой, якого та тут товару? Я вражений.
Ярослав, йо, йо, йо.
А ну, прямо трохи покажи підписникам, які в нас товар.
Та я бачу. Показую.
Капсули мухомора червоного, королівського пантерного, лисички, чоколядки, настойки, чаї, меди, мариновані, сушені.
Шоколадка. Шоколадка. Чай.
Все є, що лиш душа бажає. Пишіть, замовляйте, не встидайтеся.
Ми в Верховині сіли до Гуцула в машину Назарі.
Ми йдемо
Два спереду два Назара, ззаду два Андрія. От. І ми зараз їдемо до Назара цього Гуцула в село.
Андрій.
От.
Красний вівці.
І будемо ловити вівці красти, правда?
Йо-йо.
По Верховині входять файні дівочки. От. А ми їдемо. Це ці вівці, що ми будемо ловити?
Йо-йо.
Яке?
О, гівки.
Я зараз маю до власниці.
І дівак будемо ловити?
Дівок теж обов'язково.
Давайте дівок ловити, то файно дівчата.
Давайте я буду дівок, а ви будете вівці. Все, ми йдемо на полонину ловити вівцю.
Йдемо на полонину ловити вівці.
А що, ні?
Та прикольний контент, ну.
Ну. Така у нас банда 4 пацана.
Чотири пацана, їх було четверо, чотири пацана.
Граємо, потім магазин продають.
Що це за москалів співаєш? Як гора називається?
Гора називається Ігрець.
О!
А чого Ігрець? Бо, коротше, така назва є, що колись давно туди зліталися на ту гору якісь відьми і там ігри влаштовували, і того Ігрець.
Відьми.
Нічого собі історія.
На Івана Купала, так.
Гралися.
Файн, файн. Азу.
Це вже ми на горі Ігрець, там внизу ми бачимо єдину гуцульську хату Ґоажду, в якій живуть досі люди. От і ми по ню йдемо по вівці.
Паркан під саму хату. Андреа жив би тут?
Угу, так, типа на пару днів би пожив.
А така на загальному повністю.
Не знаю.
Домівку справжнього гуцула.
А тут котел. І там так було, але переробили.
А це тут прядь, так? Тут пряли щось.
Ні, це ткацький верстат.
Який би десь плюс-мінус може гостей поміститись за цей.
Тут 29, 30 до 30 чоловік.
Ви чули, до 30 чоловік може поміститися. Ото була різьба, а це я граю на гуцульському інструменті такому.
Ну.
Я дотепер не пам'ятаю, як він називається.
Ого.
Напишіть в коментах. О, там вже для нас сир нарізають.
А ну, Назаре, кажіть.
А ну.
Назар експерт.
Це глиняний, так?
Та тут що ближнє, але що?
Коли ранок, так?
А
А солі не дає?
Ми вже зайшли в стайню і вибираємо саме тих вівців, з якими ми підемо додому.
Вибирай.
Ну?
ну що царка давайте одна.
Ну?
Як ви розрізняєте їх?
З рук то
<laughs> Ясно.
Там споду є. Є мошонка є, значить баран.
<laughs>
Спочатку ми кушували цих вівців, а потім несли, аби швидше було, бо мені все-таки на Коломию треба.
Що у вас тут привал, та?
Йо, легонький такий. Тримаємо. Треба було корову вести такі.
Корову легше вести. Ура, машина! Ми дійшли до машини. Що ти меч?
А руки?
Йдемо, морозиво хлопці купили. Зараз грузимо овець в салон чи в машину і їдемо.
Ти, Андрек, готовий сідати?
Та.
Все, троє нас погналися.
Зібрали з Андреасом дівок.
Ожидання реальності. Ні, ну чесно, ми би без малого хрен би це зробили.
Ми бля, на годину довше так не
Получається, місія виконана, вони вже вдома.
Місія виконана. Приїхали.
Їх новий дім. Так, ми були десь ось там коло тої вишки, ось там у горах. От. Я вже тепер вертаюся і скажу, що вертатись холодніше, як було, як туди їхати, не знаю чого. Я помаленько їду. От, поки що одну минуту став це зазняти, вам це сказати, і зараз продовжую їхати. Ну, файне озеро тут. А я в центр Косова чисто заїхав, чуть-чуть відпочити, продовжую далі. Позаїхав, взяв хот-дог, трохи хочу перекусити, відпочити, бо кишку такі валити і валити. А, і таки я загубив той поворотник. Трохи обідно, але вже. Інакше не буде. Ну і доїхав я додому, дякувати Богу, все файно. От, уже вдома, висікли, кладіть лайк, приписуйтеся, кладіть лайки. От, якщо хочете влог ще один якийсь, пишіть в коментарях, що зазняти, які теми вас цікавлять на YouTube. Ну і також тут може бути ваша реклама. Якщо треба реклами, то пишіть в Інстаграм Андрега 4. Все, бувайте всі здорові. Па-па! Та ж підпишись!